Всім вітання. Сьогодні хочу показати, як розбирається фішка на ручник Рено. То перепаковував ручник повністю і розбирав фішки, щоб перепакувати самі кінчики. І так, то беремо легенько оцей зубчик, відгинаємо його і тихенько догори припідняли. Ну, можна шилом, можна маленькою отверточкою. Нам треба зняти оцю пластмаску. По чуть. Може, відео є в інтернеті, просто я не бачив. Просто нагадав собі. По чуть-чуть, полегенько, щоб воно вийшло з тих пазиків. О. Щелкнуло. Ще просто ні разу не розбиралася ця фішка. То воно так туго йде. О. Може, звісно, і задовго цей всій варіант. Вискочила. Ось воно має такі от тут защолочки. Потім трошки тоньше шило. Отут на цих контактах є вон теж зубчики отакі. Трохи задовга шпиця, що видно. Вон вони. Оці зубчики відтягувати треба. І заодно треба тягнути з тої сторони шнурочок. О, потягнув. От воно витягується повністю з резиночкою оцією силіконовою.
Не забуваємо позначити, який буде. Якщо отак фішку взяти, де защолка оце, де був фіксатор, ось цей. Ззаді беремо справа коричневий, зліва зелений. Є варіанти, що розовий, розово-коричневий і зелено-коричневий. З правої сторони розовий. Так само збираємо назад. Тут можна це все перепакувати діло. Оцей силіконовий цей, він зафіксовується цією штучкою. Оце з Мегана. Штучка з Мегана. О, тако. О, так заходить назад. Так само оці вусики йдуть ось сюди. О, де повзунків багато. О, так само збирається.